І музичка. Хто ця супер неперевершена кримінальна команда? Ми поганці. А ось і вишенька на пирозі. Тікай, бо впіймають. Не доженете, адже ми поганці. Вони що, не за нами гналися? Якось образливо. Хочете стати найгіршими з найгірших? Потрібно мислити сміливіше. Бурхливіше. Бешкетніше.
Підірвемо супутник.
Крута презентація. Тільки місяць хай буде.
То який план?
Крадомарафон.
Будемо ширити містом хаос.
А вже ж. Невдовзі весь світ дізнається про нас. Ми в телебаченні. Ми поганці! Найкраще злочинне угруповання в історії. В історії! Ідеально!